Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні огляд товарів у магазині Sinsay. З'явився великий асортимент осіннього декору, але перед цим, як завжди, запрошую вас підписатися, підтримати це відео вподобайкою, діліться враженнями. Я завжди із задоволенням читаю ваші коментарі і бажаю приємного перегляду. Віночок такий вже був у моєму відео, триста вісімдесят дев'ять гривень. З віночків ось тільки поки що такий варіант. Так, наволочки по сто шістдесят дев'ять гривень, мені здається, такі вже або схожі були в минулому році з гарбузиком. Ось набір дві ложки. Одна така з темного дерева, інша світла, і там є малюнок, гарбузик і напис. сто сорок дев'ять гривень. Дерев'яні ложечки. Ось такий декор. сімдесят дев'ять гривень. Гарбузик. Гарбузик велюровий. Прикраса стояча. сто дев'ятнадцять гривень. Гарний такий гарбузик. Поставити на кухні. Дуже симпатичний. Ось така автівочка. сто дев'ятнадцять. М'які гарбузики сто сорок дев'ять. Там є ще більші. Ці по сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять такі гноми. А такі по, так, тож теж по сто шістдесят дев'ять лисички двісті дев'ятнадцять. Ось такі симпатичні маслянки, подивіться, повністю скляні, двісті шістдесят дев'ять гривень. Невеликий об'єм, клас. І ще ось такі керамічні, двісті шістдесят дев'ять гривень теж. Дуже приємний колір, малюночок. Сервірувальна таця триста тридцять дев'ять гривень. Це, мені здається, новинка, я таких не бачила. Ось такі ще. сто двадцять дев'ять зі знижкою. Інжир. Дуже гарно виглядають.
Листочки триста тридцять дев'ять гривень. На дощечці ще триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось така сервірувальна таця. триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут вже керамічна сервірувальна таця. І ось такі скляні ємності з рельєфом. Гарні. Силіконові форми сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі листочки і жолуді, квіточки. Це така вже була сто вісімдесят дев'ять гривень. Така силіконова форма сто сорок дев'ять гривень. Гарбузик, такий як пів гарбузика. Форма для печива грибочок, лопатка сто дев'ятнадцять гривень. А ось з полуничками лопатка та вінчик зараз по акції сімдесят дев'ять гривень. Знайшла ось, дивіться, називається сушарка для посуду. Більше, звичайно, мені схоже для того, щоб тут зберігати губку для миття посуду, але написано сушарка для посуду сто дев'ятнадцять гривень. На малюнку саме для губки. Теж новинка, мені здається, я такого не бачила. Силіконове ситечко сімдесят дев'ять гривень. Тут ось металева основа, щоб не забивався сифон. Симпатична підставка для гарячого сто шістдесят дев'ять гривень. Бамбукова основа, всередині така металева решітка, стильна підставка, рукавичка сто вісімдесят дев'ять гривень, силіконова, а всередині тканина, а покриття силіконове. двісті шістдесят дев'ять гривень скатертина, метр сорок на метр вісімдесят, ранер, котон п'ятдесят на метр п'ятдесят, Можливо, це не повністю склад котон. Угу, п'ятдесят два відсотки поліестер. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така скатертина метр сорок на метр вісімдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Тут виходить склад п'ятдесят два поліестер і сорок вісім котон. Серветочки мікрофіброві сто дев'ятнадцять гривень. Тут їх один, два, три, чотири, п'ять. п'ять серветочок таких осінніх кольорах. Заварнички такі були вже. Вони з'явились найперші, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ємність для зберігання двісті дев'ятнадцять гарбузик. Банка для зберігання сто шістдесят дев'ять. Ось дуже-дуже симпатичний грибочок. Така ємність для сипучих двісті тридцять дев'ять гривень. І ось такий грибочок сто сорок дев'ять гривень. Дуже симпатичний. Сюди можна класти ложку, лопатку, коли готуєш їжу, щоб він постійно був на столі. двісті дев'ятнадцять ось такі ємності, гарбузики. Це, я так розумію, підставка сто сорок дев'ять гривень така таця. Але теж симпатична, можна і так поставити для декору. Ось підставки для посуду сто сорок дев'ять гривень. Тут, я так розумію, дві, е, штуки в наборі. По дві. І є ще гарбузик, він один, сто дев'ятнадцять гривень. Це такий колір під золото, а є ще такі помаранчеві. Але такий, знаєте, дуже яскравий колір. сто дев'ятнадцять гривень, більш навіть до мідного. Так, є ще ось такі малюнки. сто сорок дев'ять гривень теж набір. Симпатичні такі. Теж скляна банка для зберігання у вигляді гарбузика сто сорок дев'ять гривень. Ось набір для спецій двісті дев'ятнадцять гривень. Листочок дуже гарний. Такий невеликий, а настрій осінній створить сто відсотків, сто сорок дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень. Дерев'яний гарбузик сто сорок дев'ять гривень. Вілюровий сто вісімдесят дев'ять гривень. Це арома свічки по двісті шістдесят дев'ять гривень. Є два варіанти. Аромат у них один. Такий осінній, кориця, таця сервірувальна, симпатична, а, така як ємності для спецій. Дуже гарно виглядають. сто вісімдесят дев'ять гривень. Чайні свічки сто дев'ятнадцять гривень. Теж такий аромат пирога, кориці. Ось такі склянки для напоїв з трубочками по п'ятдесят дев'ять гривень. Плетений кошик п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарненький, об'ємний такий. Букетик декоративний осінній сто сорок дев'ять гривень. Тут гарбузики, ось такі сухоцвіти, металева банка для зберігання сімдесят дев'ять гривень. Але вона, бачите, така дуже-дуже тоненька, гнеться. Ось такі жолуді дуже-дуже гарні, скляні, двісті тридцять дев'ять гривень, виглядають просто супер. Можна і для цукерок, для горішків. Чашки ось такі осінні, сто сорок дев'ять гривень. Об'ємні, тут десь чотириста мілілітрів. Таке вдале поєднання кольорів. Такі нелегенькі. Гарбузик сто шістдесят дев'ять гривень. Чашечка. А знаю, мені писали, що незручно пити з таких чашок, коли ось такі товсті стінки.
Але можна і для декору придбати, дуже гарна чашка. Ще ось така сто дев'ятнадцять гривень. Ємності для зберігання, такі об'ємні. Тут, можливо, літра два, триста тридцять дев'ять гривень, ну, можливо, півтора, ну такі великі. Листочки я вже показувала. Ще є ось така скарбничка, сто шістдесят дев'ять гривень, яблучко. Фоторамка у вигляді гарбузика сто дев'ятнадцять, у білому кольорі, симпатичненька. Гарбузик підставка сто шістдесят дев'ять гривень. Гарна. Свічки у вигляді гарбузиків. Заклеїли ціни сімдесят дев'ять гривень. І ось такі. У мене такий є гарбузик з минулого року, сімдесят дев'ять гривень. Це арома свічки у вигляді жолудя двісті тридцять дев'ять гривень. І ще ось такий колір двісті тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять такі. Ось такі великі триста тридцять дев'ять. З декором арома свічки двісті дев'ятнадцять. Є два варіанти. І ще ось такі свічки по двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, із усіх ароматів мені сподобались ось такі. Тут оріховий аромат приємний, і ось ці теж приємний такий солодкий аромат. триста тридцять дев'ять гарбузики. Меншого розміру двісті дев'ятнадцять, є помаранчевий, великий і маленький. З'явились штучні квіти для осіннього декору. Ось такі листочки. сто сорок дев'ять гривень. Приємний такий колір осені. Є ось такі яскраво жовті, а тут помаранчеві донизу. Ось ця гілочка з'єднана між собою.
Я так розумію, це для зручності викладання на вітрину, але вдома можна вже поставити в букет, роз'єднати, зробити її об'ємною. Ось такі квіти, теж в такому осінньому відтінку сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще такий відтіночок осінній. Ось показую зблизька, як виглядає. Виглядає досить якісно, я вам скажу. Подушки ось такі з гарбузиками. триста тридцять дев'ять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. І помаранчевий колір триста тридцять дев'ять. Грибочок триста тридцять дев'ять також. В клітинку триста тридцять дев'ять. Така подушка сорок на сорок, двісті дев'ятнадцять. Є ще з таким малюночком. Теж двісті дев'ятнадцять. І ще є ось така чорна з квітами. Пуф круглий сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарненький такий на дерев'яних ніжках. Ще трішки ось таких тематичних наволочок з китицями. Велюрова двісті дев'ятнадцять, сорок п'ять на сорок п'ять. Дуже приємна. І також з китицями помаранчева. Ковдра сімсот дев'яносто дев'ять гривень, метр п'ятдесят на два. Теж такий малюнок гарбузики. Вона з внутрішнім шаром, біле хутро. Ось яка гарна таця, ніби плетене дно, така гарна, двісті дев'ятнадцять гривень.
Для декору дуже симпатично. Дощечки з гарбузиками. Це дерево. Вартість двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось такі, це бамбук, теж двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще є в наявності двісті шістдесят дев'ять гривень ось такі набори, я вже показувала, це дуже бюджетний варіант. Тут шість ємностей скляних з бамбуковими кришками, бамбукова підставка, зараз ще раз покажу. Можна гарно організувати спеції, якраз достатня кількість можна зберігати на підставці, а можна зберігати окремо. сто дев'ятнадцять гривень, наприклад, чотири скляні ємності, там пластмасові кришки можна підписувати. І ще ось такі набори таких банок, сто дев'ятнадцять гривень, тут дві банки по триста п'ятдесят мілілітрів. Ось є чотири банки меншого розміру по сто мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. По двісті мілілітрів є чотири банки, коштують сто шістдесят дев'ять гривень, різного розміру і такі в одному стилі. Швиденько поділюсь з вами своїми покупками. Сьогодні мені пощастило. Я знайшла ось такі ємності ще й по акції тридцять дев'ять гривень. Вони були раніше в наявності, потім зникли з магазинів. І ось сьогодні якраз була одна упаковка, чотири скляні ємності з такими пластмасовими кришками. В мене є набір схожий, я купувала в Ікеї, і мені потрібні були ще, тому якраз придбала те, що треба. Далі придбала ось таку поличку. Показую, як вона виглядає на малюнку, а всередині вона в чорному кольорі. І ось ця поличка мені потрібна для того, щоб організувати спеції на кухні. Ось так вона збирається, така підставка, але я хочу її перевернути і ось так прикріпити до шафи і там зберігати свої спеції. І повторна моя покупка – це ось цей стільчик. Дуже зручний стільчик. Один у нас їздить постійно у авто, а цей я взяла собі на кухню. Вони є в сірому та світло-зеленому кольорі. Подивіться, дуже зручно складається, не займає взагалі місця.
Тому рекомендую. Я зекономила сто гривень, тому що в додатку мені накопичуються бали, які можна обміняти на ваучер. І ось ваучер мені дав знижку в чеку ще мінус сто гривень. Сума ніби і невелика, але завжди приємно. На цьому дякую усім за перегляд і до нових відео.